Чому ти плачеш і кого шукаєш? Ось я стою, шукать мене не треба. Лише поклич, почую я відразу. Прийду я і побуду біля тебе. На мене дивишся ти, та мене не бачиш. Ось я, та знову чомусь не впізнала. З печери, що сховалась, вийди зряча, щоб сонце знову у житті засяло. Навкруг ти бачиш лиш одні проблеми. Я вирішу їх власною рукою. Та це, що я стою ось біля тебе, не віриш, бо сповняєш зір сльозою. Перед собою бачиш лиш людину, і у людини просиш допомоги. Як перед гробом бачила Марія садівника людину, а не Бога. І у сльозах до тлінної людини звертаєшся не раз про допомогу. А серце все до мене тільки лине, а серце все шукає свого Бога. Тож не сумуй ти, любая, не треба. Кожная сльоза для мене цінна. Охорону я даю для тебе і оберігаю твоїх близьких. Проведу, звершу свою роботу, поверну, як блудного я сина, і за них явлю свою турботу. Це тому, що ти мене просила. Та нелегким шляхом, може, йтимуть, не сумуй, я так дарую вічність. Бо для мене є дорогоцінним крик душі, що так до мене кличе. Тож чому в мені засумнівалась? Я не залишав і не залишу. Я прийшов та знову не впізнала, але все одно являю милість. Часто ворог закриває очі, знаю, бачу, тому не суджу я. Я допомагати тобі хочу, і тому ось зараз тут стою я. Це ось я, не садівник, учитель. Бачиш, мир небесний серце сповнив. Ось даю я руку, підіймись ти. Це прийшов я до тебе сьогодні.